Зібратися на подвір'ї житлового комплексу авіаційного коледжу цю молодь ніхто не змушував. Просто оголосили про акцію «Посади своє дерево» та попросили привезти з дому саджанці фруктових дерев. І після напуття від директора закладу коледж отримав поки що невеликий фруктовий садочок.
Мы решили попробовать и оставить после себя не просто деревья, а и плодовые деревья. Для того, чтобы дети, когда вернутся в колледж уже специалистами, уже взрослыми людьми, могли, так сказать, вкусить и плоды того, что они делали в молодости.
Слов'янський авіаційний коледж вже давно відомий різноманітними екологічними традиціями, а вчителька біології Вікторія Опанасівна Зуєнко – бажаний гість на різноманітних форумах. Ось і зараз вона тільки-но повернулася з Києва.
В Украине самая низкая лесистость территории. Для нормальной работы биосферы лесистость территории должна быть не ниже 20%. У нас же в Украине средний показатель по стране 16%. В Карпатах, допустим, 50%, а у нас в Донецкой области ниже 6%.
Тарас Красавін – майбутній авіамеханік, та дерева хлопець саджати вміє.
Я лично посадил два. А судя по количеству уже посаженных, тут десятка два, наверное. И все руками учеников Славянского колледжа Национального авиационного университета. Все деревья в основном фруктовые, груши, вишни, яблони.
Тож майже 30 молоденьких дерев, висаджених на початку листопада на подвір'ї житлового комплексу Слов'янського авіаційного коледжу, стали першою часткою великого фруктового саду. У закладі впевнені, що цю ініціативу продовжать і наступні покоління учнів.